З дитячого взуття. Домашнє взуття. Розмір 24, застібається на замочок. Також домашнє взуття. Розмір 8, м'ягеньке. Черевички зашнуровуються. Розмір 21. Осінні. Також осінні черевички. Розмір 19. Вставочки резиночок. Домашнє взуття застібається збоку на замочок, розмір 25. Домашнє взуття в розмірі 25 на ліпучці. М'ягеньке. Капці шкарпетки, розмір 29. М'ягенькі тапульки, розмір, на жаль, не можу знайти. Приблизно також 29, 30. М'ягесенькі тапульки, розмір 8. Черевички на замочку зі шнурівочками, розмір 7. Тапулі на ліпучці, розмір 23. Тапулі на ліпучці, 9 розмір, 8, 27 розмір, 33-34 розмір тапулік, 32 розмір, 13 розмір, 35, м'ягенькі, 12 розмір, 13 розмір, 33, 34, 29 розмір. І ось такі тапульки в 30 розмірі.